Так, доброго дня всім. Продовжую далі. Коротше, варую той маховик. Доварую його, я його зняв, треба його, коротше, поварити, погрунтувати, почистити, потім покажу, я там лапку зробив. Не знаю, чи воно буде добре чути, чи ні, але, блін, що я там буду чути, як я і так говорити там не буду. Бо я, коротше, типу, включу вентиляцію, включу сварочний апарат, воно буде все гуділо страшно. Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Коротше, що я постійно то говорю? Не знаю. Коротше, зробив я, коротше, хрестовини, я їх вкоротив, позаварував, е, зачистив, почистив, погрунтував, покрасив. Сьогодні третій раз сьогодні я їх підкрашував, спершу з одної сторони, потім з другої, потім там внутрянку одну і другу. І кожух переходник. Сьогодні теж третій раз я його тут покрасив з тої сторони, бо я його був чуть-чуть поцарапав з цієї сторони. Ну, коротше, я його перевернув, бо в нього всі лишили відпечатки були. В принципі, він у нас виглядає ось так. Так, наша вилка.
На вижим на щіплення. Далі що, значить, у нас лишається? Е, то, то ми, в принципі, будемо збирати, будемо ставити. Ну, чому я не здіймаю відео, не записую? Тому що, блін, я займався бруківкою, я робив вдома бруківку. <clears throat> Ну, типа, робив сам. Скільки, майже, коротше, два місяці. Я маю хіба десять форм <laughs> такої бруківки. Я на день роблю по три, по чотири рази ту бруківку. Все, сьогодні я закінчив, сьогодні я вже її не робив. Два місяці я майже то робив. Зробив я дев'ятсот чимось штук. Ну, можете порахувати, скільки то було в днях. Коротше, далі що? Е, то воно не висохне у нас той кожух. Кардан теж не висихає. А, ну покажу, як заложив приблизно. Такий його участок. Ну, коротше, десь десять метрів довгий і три метри широкий майже. Коротше, далі то у нас є. Ставимо далі, значить, ми корзину, фередо ставимо. Ставимо переходник. Корзину ставимо ще не покрасену, ще раз потім будемо знімати. Ставимо наш переходник, закладаємо коробку, ставимо вижимний підшипник, робимо тяги. Тяги, в принципі, зараз я покажу. Тяги, в принципі, ну, де нам потрібно, я вже зробив. Одна у нас є, от піде така пластина, да? Мені потім ще один отвір треба буде посверлити. І друга. Десь в мене ще була друга. Ага. Друга. Другу я планував звідси вирізати довшу. Я ще її не вирізав, отвір вже один просверлив. І на той, на, на тягу, на вижим на щіплення. Таку треба буде зварити вилку докупи. Не знаю, довша, коротша, потім будемо бачити. І далі я вже роблю, значить, кріплення під рульову колонку. Так? Вирізаю ось таку бляху. Рульова колонка в нас піде ось так. Ну, якщо ми її поставимо, вона буде в нас ось так. Не знаю, може ми будемо підрізати бляху чуть вище піднімати, чуть нижче. Я ще не знаю. Не пам'ятаю. І далі в нас піде ось таке кріплення, нам треба його зварити, воно піде на десятку швеллер. В принципі, зараз покажу на рамі. Ну, коротше, на рамі воно десь має стати приблизно ось так. Ну, просто мені мішають тут ті дроти, там якась дошка. Коротше, десь ось тако воно має стати, да? Ті отвори нам треба буде заварити, то що було кріплення, ми їх заваримо, зачистимо. Стане так, потім сюди піде та рульова колонка, треба на місце закласти стартер, подивитися, чи воно не буде нічого там мішати, в принципі, немає. Це можна заварити, сверлити отвори не знаю, ще ні, ще заскоро, тому що, <laughs> ну, типу, блін, воно все одно одного тягне, да? Тому що не зробив того, впираєшся в то, зробив то, впираєшся в то. Та підсмотрив відео, коротше, зі свого старого каналу, так як я, це другий мій канал, там то я перестав вести, на там тому у мене майже було три тисячі підписників, коротше, я його перестав вести, я почав другий заново.
Е, не зможу ще посвітлити отвори, тому що не знаю, як далі, ближче. Ну, хоча сумніваюся, вряд ли. Скоріше всього, воно ось тако стане. Коротше, далі. Далі я щось зроблю, то йому покажу так, як, ну, блін, воно робота якась, воно займає дуже довго часу, да? Щоб щось зробити. Як я здойму щось, далі вам покажу. Так, продовжую далі. Значить, що доробив я щіплення, я там дещо переробив. То, що ви бачили остатнє, то все, коротше, мені не вийшло чуть-чуть. Коротше, чотирнадцятку прут я був поставив, да? Коротше, його скрутило. То я поставив прут дев'ятнадцятку я знайшов з того, з рульової тяги. дев'ятнадцять міліметрів. Приварив гайки, гайки всередині мусив розсверлювати під такий отвір. Ну, коротше, типу різьбу якраз зняв і зробив ось так, типу вже тяга. То туди, ну то, що воно тут прихвачено, так докупи нахльост, то так не буде. Звичайно, що так не буде, то лише все примірочне. І там я вже теж зробив, виставив. В принципі, щіплення нажимається легонько. Е, як тобі показати? Зараз якось попробую показати. Нажимаєш його легонько рукою, і воно типу відходить, да? Тут все, то воно лишень виставлено. Звичайно ж так не буде. Звичайно, що лапки треба давати дужче назад. Просто то лишень так виставлено, воно потім все піде назад. Просто я виставив, зараз так би не було типу ніяких люфтів, щоб мені от нажати, подивитися, як воно буде. Звичайно, що потім все поправиться, все так, як має бути. Тут ще, в принципі, у нас треба стрілити отвір нижче. Коротше, що виходить? Е, ось цю тягу треба чим подовшу, а там тут треба чим покоротшу. Туди легонько вижимати то щіплення, бо я зараз, в принципі, я його вижимаю, да? Я його вижимаю рукою. То то щіплення пробував вже все, як типу той, менш більш нормально. Завтра той батько приїде, ще він до того подивиться, що як оціне, щось скаже, та й все. То мусив переробити, ну потім ми той кожух покрасимо наново, той во. Вчепив я вже, значить, бардачок поставив. Я просто сверлю отвори. Звичайно, що він стояти не буде, тому що треба буде, блін, раму здоймати, то що процес буде довгий. Поставив я вже той бардачок один. В принципі, виглядає класно, непогано. Е, зараз секундочку, я хочу поміряти розміри, приблизно сказати. Ну, які я хочу розміри сказати, не, не бардачка, а типа ось тих всіх тягів, да? Якщо брати в нас по центрах, грубо говоря, десь, напевно, ну, сантиметрів шість. Ну, показує на камері п'ять, але сантиметрів шість, ну, можливо, п'ять з половиною по центрах, да? Так, і ось тут зараз я поміряю. Якщо ось тут так взяти, да? Просто мені неудобно. Десь по центрах виходить, якщо так взяти, ну, сантиметрів тринадцять. Від центру звідси до центру звідси. Треба ще буде отвір розсверлювати більше. Правда? Розсверлимо ми ще більший отвір, і то воно трохи, воно трохи допомагає робити. І то ми далі зробимо. Все, далі я щось зроблю, я вам щось покажу. В принципі, виглядає вже типу непогано, класно.
А, бризовик, ну гуму я просто так притиснув, притулив, щоб мені е, поміряти ось цю відстань. Хоча можна було дати чуть ближче навіть, але вже не буде. Вроді на там тім, що я робив трактори, то було вроді ближче. Ну, ладно, вже хай буде так. В принципі, все нормально. Так, доброго дня всім. Куди пропав? Був зайнятий. <laughs> Блін, роботу мав серйозно на місяць. Коротше, я ще не доробив, але я дороблю. Чому зупинився з трактором? Тому що почав інше дещо робити. В принципі, зараз покажу, зараз розкажу. Остатнє, на чим закінчив, місяць тому десь, блін, навіть чуть-чуть більше. Е, варив кармани до бризовиків, до трактора, да? Під фари. Коротше, що саме важче в цій справі, е, то виставити низ, верх, боки, наклон. То, що саме важче. Що робив? Зараз покажу, зараз розкажу. Коротше, Коротше, я ремонтував трохи B M W, да? У мене є там B M W тридцять чотири, да? Я ось тут підварував, там, там, там підварував, ну там я переварив ще там того року, я переварив, там все класно зробив. Я тут шпаклював одною. Коротше, що, типа, машинки я не маю такої, щоб я шліфував, я все тут вручну, шкуру дерев, коротше, ясно. Е, що виходить на білому ґрунті, да? Який білий ґрунт, коротше, не видно. Не видно і зломів, переломів краски, тому я чорним ґрунтом загрунтував, туди і на чорному ґрунті видно більш, якщо є і зломи. Тут я робив, там середини ще варив. Коротше, лишилось мені по B M W вже все поварено, вона вже в мене стільки три роки вже минуло, як вона в мене. <clears throat> Лишилось в мене в одному місці ще в багажнику поварити, і все. Більше я не знаю, де ще є. Я вже все перелазив, коврики, все я здоймав. Все вже в мене всюди все перелазено, всюди все зроблено. Тут переварено все повністю, тут, тут, сюди, воно аж, коротше, аж до це, тут все варено, тут все замінено. Тут шпакльовки багато нема, тут воно, типа, зроблено так нормально. То все потім треба буде то стерти ще раз, е, помити водою, типа, змити, обезжирити, і тут все буду красити якийсь перехід. З середини мене теж там все зроблено, його треба буде ще раз там мазутом підмазати, коротше. Тут я робив, коротше, то воно так виглядає без крила, да? У мене тут все зроблено, все поварено. Ну, блін, тут не було такого. Тут варив, звісно, знизу, да, я не спорю, але тут такого кримінального ніц не було. То хоча, як сказати, як для кого. Як для кого. По крилі, що переварував? У крилі, значить, є підкрилок, і щоразу він має такі резинки. Тут, тут десь резинка, тут, тут. І щоразу на тих резинках воно зогнило, варено тут, тут, тут десь варено, тут варено. <clears throat> То того низ я замінив повністю. Він ось тако Я зробив з двойки, то того, низ повністю переварений зроблений. І то того до половини, от того десь такого доці. До половини воно теж все переварено, все зроблено. Далі я буду тут все ще чистити таке, по зазорах я дивився, все нормально, як виставляєш на отвори, все супер, все нормально. Саме важче, то, блін, то, то все вишпаклювати, зробити, і що як воно має бути. В принципі, я вже зробив, коротше, бо тут того все, тут того крило, тут то ззаді, там ще ззаді дещо було, то, коротше, воно в мене займило місяць. І, крім того, я ще робив, блін, то воно й тако непогано виглядає, <laughs> матова. Коротше, ще крім того, я робив ще дещо зараз показую ще крім того. Коротше, то був бак, е, якийсь бойлер, коротше, старий. В ньому всередині була труба така десь сотка, насквозь вона йшла. Е, ось ця задна, то що воно випукле, воно було наоборот, до середини, він зверху е, оцинкований, вариться дуже важко, блін, вообще. Ще той цинк, він так вигорає, смердить, то то треба зачистити, бо воно не дає варити. Коротше, тут я переварив кришку, наоборот, я її обернув так, щоб було випуклим на двір. Е, товщина того бака два з половиною міліметра. Грубий досить, да. Я думав, що двойка, але потім я кусок мав, то штанциркулем поміряв два з половиною. сім атмосфер я в нього закачував. Я більше не качав, мені більше і не нужно. сім чи вісім я навіть в нього закачував. Ну, бо компресор у мене зіловський мотор. Е, зіловський компресор, мотор два і два кіловата. Походу, то якийсь польський мотор, коротше, класний досить. То батя був притягнув його. Коротше, він гратає, вообще, серйозно. Класно. Варив я той ресівер, купив був ще автоматику. Е, автоматику, значить, я поставив на компресор. Компресор я потім дороблю, я його зроблю, по-любому я його маю зробити того року, я думаю, що я зроблю. Хоча наперед не буду говорити, бо я вже наперед говорив, що я трактор поставив, що трактор буде їздити. Зроблю я той компресор, я його покрашу, все зроблю, як має бути. Поставив ту автоматику сюди, сюди поставив датчики манометри, значить, як воно у мене буде, компресор, ресівер просто мені як допоміжний для того, коли я буду красити, от крило мені треба, машину буде підкрасити. Він десь, коротше, сто літрів бак. Ну, коротше, якщо взяти отако кросовок, да, ногу, отако воно виглядає. Звідси я приварив кран, шланг, буде під'єднуватися сюди, закачуватись в цей ресівер, а вже звідси з цього ресівера просто я ставлю сюди защолкою е, влагоотділитель, да? Ось такий, коротше, щось п'ятсот гривень коштує, то батя купував. Ставлю той влагоотділитель, потім я ще купив шланги. Ну, не я купив, батя купив, добре, най буде. Е, шланги вже купив, скільки тут тринадцять метрів. І купив батя такий пульверизатор. Коротше, пульверизатор, типу, порекомендував знайомий, котрий займається у Львові покраски автомобілів. Займається він вже давно, порекомендував він його. Зараз покажу, яка то фірма. Ось така фірма. І, ну ось, то він, коротше. Коротше, ціна того пульверизатора п'ятдесят доларів. Хтось каже багато, хтось каже мало. Ну, в принципі, для мене, типу, досить такий дорогий. Я маю пульверизатора, я маю, блін, я маю ось такий малий, я ще маю. Зараз я покажу.
Я ще маю ось такий, теж класний. Старий досить, але, блін, класно малює вообще. Я ще тут маю, блін, щось три чи чотири кольори. Мусив купити новий. Тому так, що буду далі робити? Далі я доварю, значить, карман один, до другого бризовика карман два, а там далі будемо посмотреть. Диск я ще так і не достав. Е, цафу накачаючу я ще теж не достав. Тягу хіба зварив їм на, на той, на щіплення докупи вже з'єднав, так як все має бути. До речі, ось вона лежить. Вон. Да. Ось та тяга, да? То вона, вона вже зварена, вже вона зроблена, все як має бути. Дроблю далі щось покажу. Наперед я вже не буду говорити, блін, що я там за місяць буду вже їхати, тому що коли я скажу наперед, воно мені потім не виходить. Тому і відео не було там того тижня, відео мало бути, того тижня я вам вже викладу. Якого в нас сьогодні числа? У нас сьогодні дев'ятнадцяте вересня, да? Ну, в неділю я вам вже викладу, якого там буде двадцять якогось там числа буде, то я вам вже в неділю того відео викладу. Коли далі буде, я нічого не говорю, я нікуди не біжу, нічого не можу сказати, тому що я все одно щось працюю, я все одно щось роблю. І коли здойму щось зроблю, покажу обов'язково, просто був зайнятий. Я показав, що я робив цілий місяць. Плюс тепер на тиждень я був захворів трошки. Добре. Всім дякую, всім до побачення. А, до речі, що ще забув зробити, що забув сказати. Дивіться. Канал його створений типу недавно, то другий канал. У мене є перший канал, але я його перестав вести, не буду розказувати чому, що, як, через що. Канал називається все так само, тільки без два нуль. Там підписників є там ще до три тисячі, там є багато цікавих відео, там є, як я робив трактор, як я робив прицеп. Можете знайти так само, просто пишете Сергій Коваль просто і знайдете мій канал. Перший.